Наговорив Путін у останніх своїх публічних проявах, зокрема і на ось цьому Пітерському міжнародному економічному форумі, каже, що от він тими заявами багатьма з них, чи деякими принаймні, та наплював в обличчя Трампу. Як ти вважаєш, от який був, ну, якщо ми вже ту метафору застосовуємо, субота, підсумки тижня можемо собі дозволити, який найсмачніший плювок був у бік Трампа, чи поцілив він у нього, і яким чином може відреагувати президент Сполучених Штатів Америки?
Мені здається, він точно поцілив, причому поцілив і політично, і економічно, і поцілив через союзників, тобто не лише напряму на саму Америку. І мені видається, що, на жаль, це той момент, коли Трамп проявить свою тефлоновість. Тобто в американській політиці вміння отруситися і не приймати на себе зайву критику є позитивом, але не тоді, коли на тебе цю критику насипає ключовий стратегічний ворог твоєї держави і той, хто загрожує всьому світу ядерною війною. На жаль, ми не бачимо від Трампа на те жодної реакції. На жаль, ми розуміємо, що він досі намагається з Путіним вийти на якісь нормальні взаємозв'язки, якесь псевдодружнє ставлення, а в той же час ми бачимо, що Путін в звичному для нього стилі провадить класичну російську зовнішню політику. Він завжди перевіряє межі дозволеного, що в економіці, продаючи свою нафту наліво і направо і використовуючи кризу на Близькому Сході, що політично, закидаючи все нові і нові вимоги до України і до Сполучених Штатів, і що військово, продовжуючи відповідно свою агресію. Тому, от вибираючи найпотужніший і найсильніший плювок в сторону Трампа, ну, мені видається, це комплексне, комплексне питання, яке стосується одночасно і Близького Сходу, і економіки, і, відповідно, самої російської агресії проти України. Тут виділити щось окремо, ну, надзвичайно важко.
Ну, давай е, я одну окрему тезу коротенько дуже запропоную для твого розтлумачення, коли Трамп каже, що, на його думку, в перемовинах Р Ф і України є прогрес невеличкий, але є. Де він його вбачає?
А, прогрес у Трампа – це поняття розтяжиме. Прогрес у Трампа наступає в той момент, коли він, Трамп, може оголосити, що він особисто чогось досяг, що він особисто має якісь е, ну, нове бачення, або він може сказати, що він досяг того, що він обіцяв.
Угу.
Тобто реально тут нема як такого прогресу. Я не думаю, що тут є прогрес якісний. Тут є прогрес, скоріше, просто в тому, що Трамп розуміє, що він не скоро повернеться до нашого питання. Він зараз займається своїми протестами, він займається Близьким Сходом. Тому, я думаю, в його розумінні прогрес, знову ж таки, поняття розтяжиме, яке не стосується реальної ситуації на місцях. Або, якщо ми примінимо російську риторику, ми можемо знайти зовсім інше трактування.
Так.
З точки зору російської риторики, пропозиція Росії продовжити переговори, на яку Україна поки що не погодилася, ну для них це прогрес. Вони показали, що вони досі в цьому зацікавлені і готові працювати.
Скажи, будь ласка, те, що фокус уваги президента Сполучених Штатів Америки от тут і зараз та е, трошечки е, відмежувався від України, ну чи не трошечки, та це позитив, чи все ж таки це тотальний негатив для нас і для союзників? Чи це позитив у тому, що ми можемо якісь е, ще, значить, змоделювати і віднайти конфігурації взаємостосунків більш ефективних з союзниками е, без е, участі Сполучених Штатів Америки, ну, через те, що її зараз, ну, не так е, багато і не в такому об'ємі, як ми б хотіли, там?
Ну, знаєш, це дуже розумне питання, і насправді на нього односторонньо відповісти важко. Тобто, дійсно, нам вигідно, коли Трамп не заважає нам разом з європейцями будувати свої плани. Нам вигідно, коли Трамп, ну, скажімо так, привідкриває нам можливість реально винаходити якісь свої власні стратегії бачення. Але з іншої сторони, працювати з абсолютно незацікавленим Трампом, працювати з Трампом, який готовий ставити нам палки в колеса, і працювати з Трампом, який є неспроможним до нормальної комунікації, це набагато важче, ніж хоча б коли він хоч постійно хотів нових успіхів. Тому ми маємо ситуацію, в якій я можу відповісти на твоє питання наступним чином. Це ускладнює ці процеси. Тобто ми і так можемо працювати з нашими союзниками європейськими і поза Європою, ми можемо винаходити нові сценарії, стратегії, рецепти, але нам бажано було б, щоб американці були так само зацікавлені в проукраїнському результаті цих перемовин, як і наші інші партнери. Тому це просто нам ситуацію ускладнює, але не робить з неї катастрофу.
Один ще з свіжих коментарів Дональда Трампа біля борту номер один на літовище, та традиційно спілкувався він з журналістами. Один з них поставив питання про перебування Ліндсі Грема і Майка Помпео у Києві, і Трамп сказав, що цим людям варто було б бути вкрай обережними у своїх висловлюваннях, та і що їм треба стежити за тим, що вони говорять, через те, що їх слова можуть призвести до, значить, великих неприємностей. Що е, мав на увазі президент Штатів?
Це, на жаль, його зараз загальний тренд. Тобто тут під роздачу попали не лише Грем і Помпео, які підтримують санкції проти Росії, які кажуть прямо, що Америка має робити більше.
Угу.
Під роздачу якраз під час тої самої згаданої тобою вдалої прес-конференції попала навіть Тулсі Габбард. Абсолютно українська.
А, да, він же сказав, що Тулсі не поінформована, та? Це дуже взагалі цікаво було, та, я вчора теж...
Так, так. Як я сказав, та мені... Да.
Угу.
Мені все, мені взагалі все одно, що каже. От розумієш, коли президент найсильнішої в світі демократії каже, що мені, що мені все одно, що каже очільниця розвідки моя про ситуацію в світі, то це також небезпечно.
Так. Очільниця розвідки. Угу. Ну, так.
Так само, як і небезпечно те, що він каже про Грема і Помпео. Мені здається, це виразник загальної тенденції. У Трампа починаються проблеми в команді.
Тобто те, що було з Маском, те, що було раніше з Рубіо, зараз стає ширшим. І він просто, ну, не скажу, розсварюється, але явно не готовий слухати нікого зі своєї команди і свого оточення. Він хоче все-таки залишатися отим одноосібним лідером, яким він себе уявляє.
А про проблеми у команді товариство КРАЄВ вас попереджував. Це ж кажу, Олександр КРАЄВ, це, ну, здається, ну, мені відома тільки єдина людина в Україні, яка дисертацію пише по Дональдові е, Трампу. І Саша знає, е, що каже, ще на розпочатку ти ж попереджував е, і казав, що Ілон Маск буде провісником, бо буде в авангарді розпочатку цього процесу. Ну, поки що твої пророцтва мають тенденцію до е, тих, які збуваються, Саша.
На жаль, знаєш, то той розділ просто, який мені приємно, що воно збувається, але мені дуже шкода, що це далеко не найбільш позитивний сценарій ані для нас, ані для наших американських партнерів.
Розкажи на сам фінал нашої телефонної з тобою бесіди, що ти думаєш і в чому дійсне цілепокладання візиту генерала Келлога до Білорусі. Вони тепло обіймалися з Олександром Лукашенком і провели, здається, ну принаймні те, що було візуально нам подано, таку приязну розмову.
Насправді, на жаль, Келлог не є окремим політичним гравцем, він виконує те, що йому каже Трамп, він сам про це говорив, та і Трамп визначав. Тобто проблема в чому? Значить, це політика Трампа. Політика Трампа намагатися налагодити відносини з Білоруссю, намагатися вийти на якийсь контакт, або, наприклад, сприймати Білорусь як точку перетину, де можна почати переговори між Росією і Україною, або сприймати Лукашенка як одного з можливих модераторів. Тобто я, на жаль, не вірю в те, що він намагається відірвати Білорусь від Росії. Я все-таки схильний песимістично казати про те, що Трамп досі розглядає Білорусь як можливий переговірний майданчик. І мені здається, це ключова причина візиту Келлога туди.
Саш, ну взагалі по скрипту, тільки що мені наша редакторська команда надіслала новину. Політико пише про те, що засідання Ради Україна НАТО не буде на саміті в Гаазі. Як видання пише, що це ще одна поступка Трампу, який, незважаючи на заклики деяких союзників провести таку сесію, не зацікавлений в посиленні уваги до РФсько-української війни. Зазначається, що та в понеділок стало відомо, що засідання Ради Україна НАТО є в програмі сайту. Ну а от такі останні новини. Трамп знову, та, ну, от, орієнтується всі знову на Трампа, не хочуть дратувати, не хочуть дискомфорт створювати у взаємостосунках. Стратегічний, короткотерміновий який?
Е, на жаль, так. На жаль, досі є занепокоєння, що Трамп непередбачений, Трамп небезпечний, а отже, якщо його не дратувати, то ми збережемося у відносинах НАТО-США, бо говорять саме про такі відносини наразі, хоча б на тому рівні, який є. А тому через нас не хочуть цим ризикувати, на жаль.
Саш, спасибі тобі, по-перше, велике. Ти знаєш, давай припиняти оцю практику телефонних увімкнень, бо бачимо ми тебе тільки через апостроф, як там би це не, не було на екрані. Давай на прямий також, ну принаймні у гості, бо я, бо я, бо я розумію, що світ зійшовся на КРАЄВі, там, но у нас хотілося б хоча б з тобою розділити от твою політичну аналітику, ще й унаочнюючи тебе.
Повністю згоден, повністю згоден.
Спасибі. Спасибі, Саш, тобі велике, що знаходиш час і можливість бути з нами.
Навзаєм. Дякую.
Експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр КРАЄВ на телефонному зв'язку зі студією. Так, давай.